Прохід заборонено. Цю палацову частину Меджибізької фортеці загородили уже давно. Вона є небезпечно аварійною. Пам'ятка архітектури руйнується. сімнадцятого грудня західна стіна рухнула, давши тріщину на іншу. Якщо її не реставрувати, буде ще одна втрата.
Стіна вже давно стоїть з кінця п'ятдесятих без вікон, без дверей, зрозуміло, дощі забивають всі тріщини, потім йде замерзання, розмерзання. Цей процес відбувається так, як ми бачимо на наших дорогах, теж постійна руйнація. І зрозуміло, кожен рік по шматочку відвалювалося, ми обстежували, ми писали свої пропозиції, скільки потрібно, що. Ми відгородили цю вже палац для того, щоб туди люди не могли заходити, тому що це аварійно, небезпечно. Але ось такі природні чинники, ну і зрозуміло, наш дуже головний діагноз – це безгрошів'я.
У дві тисячі четвертому на саму документацію потрібно було триста п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні ця сума в п'ять разів більша. Самі ж роботи – це мільйони.
Сьогодні це до п'яти мільйонів, до шести мільйонів. І зрозуміло, що за часів Януковича ніхто такі кошти не виділяв. А тепер, зрозуміло, ми надіємося, що, можливо, така прикра подія стане тим чинником, який буде спонукати відновлювати наші пам'ятки.
Гроші були, але незначні. Програму, яку розробили з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий роки, фінансували лише до восьмого року.
Фінансування, яке проводилося з дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого в основному, вже дві тисячі сьомий вже майже його не було, і дві тисячі восьмий рік то фінансування йшло тільки на створення залу жертв, пам'яті жертв Голодомору.
Діючий музей на території має найбільший архів документів Поділля часів Голодомору, а також церкву Святого Миколая. Там проводяться богослужіння. Культурна спадщина, яка залишилась, руйнується. Невже на заваді її реставрації стане проблема з грошима? Чи все ж держава збереже історію і не буде її руйнувати?
Якщо будівлю не ремонтувати, якщо за нею не доглядати, то, зрозуміло, навіть через десять років в неї почнуться важкий процес. З дві тисячі дев'ятого року ми проводимо спостереження за всіма об'єктами, в тому числі за палацом, і фіксуємо постійну руйнацію. Ну, а відсутність коштів не дала можливості провести не тільки виготовлення документації, а й навіть простих протиаварійних робіт, так як це пам'ятка архітектура, і без документації, без спеціалістів ми цього самі не можемо провести.